Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизить. Сьогодні будуть традиційні зашквари тижня. Я зазвичай орієнтуюся на офіційні заяви, на офіційну статистику, яка знаходиться на офіційних сайтах нашої, прости господи, держави. І роблю свої висновки з того безладу, з того суцільного безглуздя, що відбувається, за, на жаль, за наші кошти і за кошти майбутніх поколінь. Сьогодні хочу звернути увагу на декілька цифр. По-перше, про саму мобілізацію, справедливу мобілізацію, на жаль, якої не відбувається. І тут вина і українців, які добровольцями пішли воювати двадцять четвертого лютого і чотирнадцятого лютого, і фактично дали повід сьогоднішнім чиновникам з державними функціями, з функціями державного управління зволікати, не виконувати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зволікати від проведення в армії, як я кажу, зміни з радянської, закорузлої радянської армії на новітнє високотехнологічне військо, невиділення коштів, непереведення нашої економіки, національної економіки і системи державного управління. Все це наслідки. Так от, цифри, які навела, до, до речі, було День державної служби, державного службовця, і Національна агенція державної служби прозвітувала, скільки все-таки пішло воювати бійці на фронт. І вони дали цифру. Всього воювати з двадцять четвертого лютого пішло три з половиною тисячі державних службовців. Якщо рахувати, що зараз десь приблизно сто шістдесят тисяч державних е, службовців, не рахуючи мільйон вісімсот взагалі людей, що давали присягу українському народу на вірність України, от е, візьмемо державних службовців, да? три з половиною тисячі з ста шістдесяти, це десь два відсотки. От два відсотки, давши присягу, пішли воювати. Всі решта зараз зволікають участі від бойових діях і зволікають забезпечення нашої армії всім необхідним. Також було інтерв'ю нашого горе-міністра внутрішніх справ Клименка, який сказав, що поліцейські не для того вчилися, щоб воювати з окупантами. Вони вчилися воювати з якимось там терористами, злочинцями, а це зовсім інше.
Поліцейські навчені застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді- е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.
Уявляєте? Тобто фізик-ядерщик, який загинув, він здатний чинити опір і воювати, а поліцейські, навчені, озброєні, вони не здатні. І він навів цифри, він там сказав, що близько сімнадцяти тисяч людей до двадцяти п'яти років. Ну, це легко вирішується, я ж кажу, от наша ініціатива «Сім кроків до перемоги», там якраз передбачено, якщо ти не готовий воювати, ти не повинен займати управлінські посади з правом управління в державі. Якщо ти не воював, рік не був на бойових діях, не приймав участь, не просто е, служив в армії. У нас багато кадрів військових, які ні дня не воювали, або були там при штабах, або ще десь, а безпосередньо приймав участь. От він назвав сімнадцять тисяч до двадцяти п'яти років. Я ж ще раз кажу, хто не хоче служити українському народу, нічого йти в армію, нічого воювати і нічого займати державні посади. Так і він назвав, що трохи більше шести тисяч зараз приймають безпосередню участь в бойових діях.
Перше, е, в Національній поліції служить сімнадцять е, тисяч чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Це перше.
По віку не, так, по віку не можуть бути мобілізовані.
По віку, так. Е, Друге, е, поліцейські на сьогоднішній день е, виконують свої функції безпосередньо в областях, на території яких ведуться бойові дії. Це двадцять п'ять тисяч. Чернігівська область, Сумська, Харківська, Донецька, Херсонська і так далі. Е, Підрозділи, які е, приймають безпосередню участь у бойових діях, нараховують на сьогоднішній день більше шести тисяч чоловік поліцейських.
От уявіть, з трьохсоттисячної армії безпосередню участь приймають. Я розумію, що там е, є і Де Ес Ен Ес в складі Ем Ве Де, і прикордонники, і е, поліцейські, які е, допомагають, е, і це добре. Але я ж кажу, що нічого не заважає їм відслужити рік, е, прийняти у бойові дії, проявити емпатію, співучасть, жертовність і потім займати державні посади. Ці правила гри мають прийняти всі державні службовці і пройти випробування е, часу, випробування війною. До речі, президент про це і сказав. Він, е, знову ж таки перед е, постаментом Покровська зняв е, чергове відео.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. І буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова і буду робити щодо них відповідні висновки.
Обурився, що, виявляється, наші управлінці, чиновники не знають потреб фронту, не знають потреб прифронтових територій, і сказав, що їм треба відвідати. От якщо б він прийняв рішення, звернув увагу на мою петицію, яка набрала за дві, дві доби більше двадцяти п'яти тисяч, і він мав прийняти рішення по цьому, не звертатися до аморфних якихось державних службовців, що вони мають щось зробити, а він конкретно діяв. У нього достатньо повноважень для того, щоб змусити провести, так би мовити, люстрацію. Не воював, не маєш права займати державні посади. Тому що, ну, виявляється, для нього було відкриття, що е, посадовці, які сидять в захищеному Києві, не знають потреб фронту і не проявляють емпатії і співучасті в питаннях фронту. Ще раз кажу, тільки ті, хто воювали, безпосередньо приймали участь, мають право приймати зараз державницькі рішення, в тому числі і Офіс президента, і в тому числі президент. А, а то, як, знаєте, як у Арестовича. Йому американці сказали, що е, <laughs> заборонили воювати, так би мовити, що попередили, що його там можуть вбити. Так от, щоб не вбивали українців, треба все зробити, щоб ми воювали дистанційно, щоб армія була забезпечена, фортифікації будувались, а для цього ми маємо прийти, зробити сім кроків до перемоги і повністю забезпечити фронт. І це ми маємо зробити власноруч, тому що, на жаль, не так багато у нас союзників, партнерів ще більше, в партнері б'ються он дуже багато. Зараз відбулися дебати між Байденом і Трампом. І мені сподобалась фраза, головний позитивний висновок цих дебатів, що всі <laughs> залишились живими, що ніхто не помер під час дебатів. Ну от я хочу звернути увагу Щодо фінансування, теж цікавий такий аспект фінансування США. От Reuters повідомив, США готують новий пакет допомоги Україні на сто п'ятдесят мільйонів із ракетами П П О «Хавк». Адміністрація президента Сполучених Штатів вже у наступному понеділок оголосить про надання Україні нового пакету військової допомоги на сто п'ятдесят мільйонів. Це черговий транш допомоги Сполучених Штатів. Я нагадаю, що е, нібито нам надали на цей рік шістдесят мільйонів е, в весною. Е, Трамп, до речі, нагадував, що, так би мовити, Україні за цей час надали двісті мільярдів доларів Сполучених Штатів. Байден не опроверг на дебатах, чим підтвердив. Але, знаєте, хочете <laughs> задати питання, як в пісні Висоцького, де кошти, Зін? От сто п'ятдесят, да? До цього було двісті мільйонів минулого місяця, до цього двісті п'ятдесят. Тобто в середньому десь двісті мільйонів доларів США надає допомоги Україні з пакету в шістдесят мільйонів. Не важко порахувати, до кінця року це десь приблизно буде два мільярди. А у них шістдесят мільярдів. От е, різниця, да, де ще п'ятдесят вісім мільярдів доларів, нібито допомоги. От мене що обурює, що е, ми самі готові обдурюватись. Українці, от е, схаменіться, дуже багато людей е, говорили, і навіть зараз, після всього цього, говорять, що нам допоможе Байден. Да нічого він не допоможе і не збирається, і не збирався допомагати. І це було зрозуміло. Питання, навіщо ми обдурюємося? Я ще розумію, там, хто співає за Байдена, за демократів, особливо ті, хто на грантових організаціях працюють, за гранти від демократів, від продемократичних сил, які фінансуються від демократів. Але теж таке, ну, знаєте, продавати за тридцять серебряників Україну, це на їх совісті. Але треба також це усвідомлювати і фіксувати. Але ми маємо схаменутися. Минулого е, року сімдесят мільярдів наші чиновники виділили на е, власний благоустрій. І лише шість мільярдів на е, власний О П К при потенціалі в, в двадцять мільярдів. Я буду це постійно наголошувати, тому що це фактично злочин, який вчинила е, наші урядовці, Верховна Рада е, це е, підтримала, пі-, запровадила в, в бюджеті на наступний рік. І президент підписав. Тому нічого, знаєте, кивати на інших, якщо у самих рильця в пушку і наші урядовці займаються мародерством. Тому що звертаю увагу на перший крок наших семи кроків. Перше – це скорочення на вісімдесят відсотків всіх державних службовців і Проходження їх випробування через випробування фронтом. Якщо вони не готові, вони мають повернути кошти, які вони даремно витратили, і ніколи не займати державні посади. Оце буде справжня люстрація. І все це лежить на наших плечах, на плечах українців. Ніхто вам владу назад не поверне. У нас був День Конституції, президент Зеленський звернувся знову ж до чиновників, звернувся, що вони поклали на Конституцію, нібито е, не стосуються їх права восьмичасового робочого тижню, що вони трудяться, не покладаючи рук.
У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Ну, я це назвав, знаєте, ми пахали, я і трактор. Вони, вони працюють, вона працює. Працюють зараз бійці на фронті, працюють волонтери, працюють окремі активісти, які е, вимагають дій від е, цих неефективних урядовців. От е, проект Юлії Глушко «Народний аудит». Е, довелося ну, дев'ять місяців народжувати гроші на З С У, щоб дозволили місцевим органам влади виділяти на оборону, безпосередньо на оборону. Так ми маємо змусити і наших можновладців всіх від загального бюджету витрачати вісімдесят відсотків на оборону, а двадцять відсотків на критичну інфраструктуру. Це ще один наш крок з семи кроків до перемоги. Ну і е, знову ж таки кажу, що е, всі вони мають пройти випробування через участь в бойових діях. Хватить там трудитись, як Зеленський сказав. Хочуть продемонструвати свою державницьку позицію, емпатію, співучасть, будь ласка, на фронт. І ну, у нас тоді не буде питань з Ц В К, з В Л К. До речі, знову ж таки, цифру, яку озвучив Лубінець під куполом Верховної Ради, він е, звернув увагу депутатів, що кожний день по сто п'ятдесят звернень е, приходить йому щодо конфліктів з Т Ц К.
В день, кожного дня більше ніж сто п'ятдесят звернень по напрямку конфліктних ситуацій між громадянами України і представниками Т Ц К С П.
сто п'ятдесят в день, розумієте? Там окремі заявляли, що немає масового характеру е, заганяння людей в окопи, але це є. І це наша, знову ж таки, вина. Я з цього починав. сімсот тисяч добровольців пішли на фронт. І знову ж таки, це розхолодило наших чиновників.
Вони не зробили правильні висновки і зараз собі роблять бронь. Ем ве ес зробив дев'яносто відсотків броні для всіх категорій, хто служить в ем ве де. Ну, під час війни люди, які давали присягу. Я взагалі, я, ну, не знаю, чи плакати, чи сміятись, вже не знаю, що робити. Ну і ще одну е, хочу цитату привести до Дня Конституції. Е, наш радник керівника Офісу Президента заявив, ну, знову ж таки, щодо працівників Т Ц К, працівники Т Ц К мають виконувати свою роботу. Ну, от я не знаю, як це взагалі коментувати. Я хотів би, аби існували такі держави, котрі ніколи не порушують прав людини і не створюють такі ситуації. Але світ не ідеальний. От оцей світ неідеальних наших можновладців, з ним якось щось треба приймати рішення. Бо, бо вони вже скоро будуть цим хвастатись, розумієте? Своєю неідеальністю, своєю правою на помилку за рахунок життя інших. Ще раз кажу, хочете продемонструвати свої лідерські якості, ідете на фронт. Не ото, що ми там будемо більше восьми часов працювати, як Зеленський говорить, або Подоляк, світ не ідеальний. Не ідеальний, іди і воюй, і продемонструй, що ти все зробив для того, щоб забезпечити фронт, а не розповідати нам про свою неідеальність, про те, що ви маєте робити помилки. Помилки за рахунок життя українців. Тому я буду наполягати на наших сіми кроках, на реалізації. Я думаю, що ми скоро вже запустимо і платформу, і будемо агітувати до голосування. Ну, але це тільки перший крок. Далі, коли ми отримуємо підтримку суспільства, суб'єктуємось в своїх позиціях до кроків до перемоги, до плану дій, ми маємо от, оцих всіх подоляків, всіх цих неідеальних менеджерів змусити, ще раз кажу, або вони йдуть, воюють на фронті, переносять всі тяготи позбавлення разом з українським народом, або вони йдуть геть. Інакше ми не переможемо. Не треба себе кормити там мирними угодами, два-три тижні, контрнаступ. Це все від лукавого. У нас іде екзистенційна війна, і поки ми не закумулюємо, у нас достатньо сил, засобів і коштів, і людського ресурсу, грамотних людей. Ми бачимо кожний день, зараз от Мадяр збирає вже полк, цілий полк. Починав з маленького підрозділу, з е, взводу до роти, потім батальйон, зараз полк створюють. За сутки він набрав тисячу заявок на, в свій підрозділ. І та, таких підрозділів дуже багато. Не треба оцей рудимент е, Т Ц К, у якого задача не е, знайти дійсно бійця для свого підрозділу, а е, загнати іншу людину замість себе. Ну, треба ж е, відверто говорити, що їм доводять, не знайдете, не зловите сі, де, е, сто людей В день е, кожному Т Ц К підете самі. Оце мотивація. А яка мотивація в підрозділах Мадяра, Третьої штурмової, Азову? Вони беруть людей разом воювати і разом перемагати. Для цього треба забезпечити такі підрозділи всім необхідним коштами, зброєю, боєкомплектом, всім необхідним, зробити з цих підрозділів професійну армію, конкурентну, не от з е, цих кадрових воєнних, які сидять в штабах, а людей, які безпосередньо воюють, приймають участь, розуміють е, в сучасній війні. І нарешті позбавити цього баласту у вигляді державних службовців, які набивають свої кармани, працюють в інтересах власного карману і власної мети. Нам такі не треба за наш кошт, за кошт майбутніх поколінь. Тому призиваю до активних дій. Бійці воюють на фронті, а українці, активні, свідомі люди, працюють на майбутнє України, змушують цих можновладців або воювати, приймати участь, або йти геть, а нам будувати нову країну. Все в наших руках, все залежить конкретно від кожного, від кожної дії, кожної людини. До цього закликаю, поширюйте інформацію, діліться своїми думками, ставте лайки, вподобайки, пробиваємо інформаційну блокаду і робимо країну переможців, а не країну терпіл. Слава Україні!